Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 жовтня 2024 року. Сьогодні, 26 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 18 години 48 хвилин вечора. Місяць без курсу розпочинається з 11 години 6 хвилин ранку. Тому до 10:30 ранку можна саджати ще. Це у нас північні області, регіони, озимий часник можна посадити та озиму цибулю. У 18:49 місяць перейде в знак Діва. Тому уже нічого не сіємо та не саджаємо ще з моменту, коли починається місяць без курсу, а тим більше вже у Діві. І розсаду не турбуємо. Єдине, що увечері можете після 19 години, якщо в домі, в кімнаті вирощуєте саджанці квітів з допомогою живців і треба пересадити, будь ласка, з цією розсадою працюйте, з розсадою квітів. А так нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. 26 жовтня тільки до 12 години сьогодні можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А вже після 12, будь ласка, не турбуйте свої рослини. Поливи та підживлення рослин будуть, причому будь-якими добривами, будуть ефективними вже після 19 години. Почнеться праця місяця в знаці стихії землі. А 26 жовтня тільки до 11 години ранку сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. А потім після 11, будь ласка, все вже поки буде перерва. Діва не дає нам гарні результати для того, щоб зберігати продукцію і заготівлі невисокої якості. А важливо для здоров'я на 26 жовтня. Після того, як сама захворіла і не використовувала підказки, просто не встигла і вчасно не зробила деяку профілактику, тому буду кожен день нагадувати, які органи під ударом, щоб ви їх берегли. Отож, 26 жовтня сьогодні будуть працювати енергії лева, а це значить, під ударом може бути серце і вся серцево-судинна система. Тому не перепрацьовуйте, ніякої напруги не повинно бути на серцево-судинну систему. І в раціоні у вас мають бути протеїни, вітаміни Д та С. І в цей час добре пити натуральні соки та трав'яні чаї.
Але краще всього, якщо є натуральні овочі, фрукти, ягоди. Ну що ж, давайте розглянемо харчування для здоров'я, що можемо приготувати смачного. Каші з пшона, рису, гречки, вівса. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю. Готуємо страви також з додаванням моркви, їмо яблука, груші, хурму, будь-які цитрусові фрукти, вони зараз вже є, авокадо дуже корисний, ананаси, готуємо квасолю, горох, їмо маслини, часник перша половина дня, насіння соняшнику, горіхи, вітаміну зелень і п'ємо зелений чай, трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 27 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння сидератних культур в теплицях. У відкритому ґрунті вже результату буде мало. Але якщо є культури, які повинні у вас вирости вже навесні, та ж фацелія, то можна посіяти у відкритому ґрунті у садочку. Сьогодні, 27 жовтня, працюємо тільки з квітковою розсадою. Висаджуємо саджанці квіткових, хвойних та декоративних рослин. Хто ще не висадив цибулини весняних квітів, будь ласка, висаджуйте. І нарізаємо живці та укорінюємо їх. 27 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от нарізка живців – виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно для укорінення. І більше ніяких обрізок. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. І 27 жовтня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 жовтня. На завтра будьте уважні, навіть сьогодні ввечері, там вже почнуть працювати енергії Діви. Тут дуже з харчуванням треба бути уважними, тому що вразливий тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Так що дуже-дуже прискіпливо до харчування відноситися, інакше можуть бути проблеми. Ну що ж, давайте розглянемо, що нам треба знати ще на 27 жовтня. Отож, 27 жовтня 2024 року використовуйте роздільне харчування і їжу приймайте невеликими порціями і не їжте макарони.
Що ж дуже корисним буде в цей час? Каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти, цвітна капуста, картопля, морква, яблука, груші, гранати, цитрусові фрукти, вітамінна зелень, редиска, редька, волоські горіхи та рослинні олії. Ось це якраз буде для тих органів саме добре, і вони вам подякують, і ніяких проблем не буде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам здоров'я міцного і щастя людського, Божого благословіння на сьогоднішній день та на завтрашній, миру та достатку, усіляких вам гараздів, терпіння та злагоди і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!